Любі діти, прийшов час нам відпочити. Я пропоную вам цікаву вправу, яка називається лимон. Ми трішки пофантазуємо і уявимо, що в нашій руці є лимон. Не справжній, а уявний. Ми його начебто стискаємо в одній руці сильно-сильно. Відчуваємо, як напружується наш кулачок та наша рука. Я лимон стискаю сильно-сильно і відчуваю, як з нього крапають краплинки соку. Тепер я лимон кидаю і руку розслабляю. А зараз уявимо, що лимон знаходиться в нашій іншій руці. Я лимон стискаю, сік лимонний вичавляю. Сильно-сильно я стискаю, сік лимонний вичавляю. А тепер все гаразд, я лимон кидаю, нашу ручку розслабляю. Все в порядку, сік готовий. Молодці, мої малята!